Друзі, доброго дня, здрастуйте. Розбираємо далі наші бізнес-процеси і як працювати. Зараз ми розберемо бізнес-процес готувати КП комерційну пропозицію. Я покажу на прикладі того, як зробив комерційну пропозицію для компанії, яку ми пророблюємо з моїм партнером Андреєм Збітним. Тобто для цього я, по-перше, створюю бізнес-процес «Комерційна пропозиція» і прописую тут клієнта, який буде в ньому головним. Після цього я зберігаю, і в мене запускається задача. Ось приклад такої задачі. Як тільки я її запустив, я до неї входжу. І після цього починаю формувати комерційну пропозицію згідно тих описів, які я отримав від клієнта і згідно яких їм необхідно виконати ці чи інші роботи. І запускаємо ті задачі, які необхідно виконати, згідно з тим описом, який надав клієнт. Як правило, технічні завдання достатньо або складні, або незрозумілі, тому я використовую модель, за якою в мене є роботи, які я розумію, як треба виконувати і таке інше. Наприклад, тоді, коли ми кажемо, що необхідно налаштувати бізнес-процеси для відділу продажів, то я використовую відповідний бізнес-процес, який в мене називається замовляння клієнта продаж. І після цього підключаю, точніше, додаю ті інтеграції, які повинні працювати з цим бізнес-процесом. Наприклад, це інтеграція з Хорошопом, наприклад, це інтеграція з Бінателом, наприклад, це інтеграція з Інстаграмом. До речі, тут буде коштувати підключення інтеграції самої, налаштування інтеграції з Instagram Direct, а ще буде присутня ціна за безпосередньо налаштування самого Instagram Direct з помісячною оплатою. Це додаток OneBox, який працює і який не безплатний. Щоб було зрозуміло, це буде щомісячний платіж. Після того інтеграція Telegram і таке інше. Як тільки я все заповнив, Я переходжу на вкладочку «Завдання», ось таким чином. І тут передивляюся ще раз, що ж я сформував. Після цього генерую комерційну пропозицію, натискаю на кнопочку «Комерційне» і формується комерційна пропозиція ось у такому вигляді. Тобто після цього ми можемо перейти в цей документ і переглянути його, як він виглядає. Ось так саме цей документ вже сформувався безпосередньо у системі. Тобто є задача, є опис, що саме вирішимо, зробимо, і є додатковий опис, примітка, що саме буде зроблено, якщо це необхідна примітка. Ось таким чином, і після цього ми відправляємо у PDF, ну, у всякому разі я так роблю, і зберігаю цей файл. Коли зберіг цей файл, то можу вже відправляти його безпосередньо тій людині, яка отримує цю комерційну пропозицію. В мене бізнес-процес комерційної пропозиції розрахований таким чином, що ми можемо відразу звідси запустити або проєкт для того, щоб розв'язати цю задачу, або сформувати рахунок. Для цього ми обираємо безпосередньо аккаунт, до якого будемо отримувати гроші. Наприклад, це буде розрахунковий рахунок Mono. І натискаємо на цю кнопочку. Тобто таким чином ми вже формуємо наші документи, які потім можемо використовувати у якості документів, які відправляємо клієнтам. Тобто тоді, коли переходжу у цей документ, який сформував тільки що, ось він виглядає таким чином. Знов таки ми імпортуємо у PDF цей документ для того, щоб полегшити нам роботу з ним і безпосередньо, щоб відправити клієнту, і відправляємо. Якщо ви внесли якісь зміни у цей документ, у комерційну пропозицію, відповідно, ви можете змінити будь-які документи без того, щоб ці документи формувати по новій. Для цього в мене є кнопка «Оновити документи». Це все, до речі, процедури, які ви можете також використовувати і також можете виводити у блок, який спеціально для цього зроблено.
Повернусь на попередню вкладку і бачимо, що у нас є тут. Можна додати опис, можна додати будь-яку додаткову інформацію, яка необхідна для опрацювання цієї комерційної пропозиції. Я використовую ось такий блок, і тут я фіксую інформацію щодо того, які дані де зберігаються. Ось є посилання на зовнішнє технічне завдання. І зараз я вкажу дату зміщення для того, щоб запланувати цей бізнес-процес на очікування. Оскільки я його запланував з пріоритетом на цьому тижні. І зараз він вже знаходиться на етапі, який ми можемо переглянути ось так. Коли пролистуємо, то можемо переглянути етап, на якому знаходиться зараз цей процес. Тобто направили клієнту. Ми вже передали цю комерційну, і зараз вона у клієнта. Для того, щоб перевести на узгодження, як я вже казав, вказуємо дату зміщення. Ну, саме таку модель я використовую у себе. І ставлю на узгодження. Тобто у мене в календар потрапить ця задача для того, щоб я саме у 19-го у середу переглянув та повернувся до неї, щоб вточнити, що саме з нею буде далі. Щиро дякую вам за можливість знімати відео. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео зі своїми колегами, зі своїми партнерами. Долучайтеся до практикуму, навчайтесь. Зараз я переходжу з тільди на WordPress. Це роблю для того, щоб відмовитись від московицького софту, оскільки будь-як гарно виглядає цей сайт, але є але. І зараз я якраз формую перехід до нового сайту. Сайт я запускаю на WordPress. Ось він буде називатися так: iColor OneBox.org.ua. Ось, і я вже почав з ним працювати. <laughs> Ось так він виглядає зараз. Поки що, звісно, що це Ні про що, але думаю, що зможу зробити його гарним і зможу його зробити таким, щоб ви могли користуватися надалі краще навіть, ніж було на Тільде чи зараз на Тільде. 4 січня наступного року в мене вже переривається цей пакет, тому деякий час ще буде стара система на старій тільді для мене, а потихеньку я буду займатися переходом на WordPress. Ось так. Щиро вам дякую. Дуже дякую за допомогу, за фінансову, яку ви надаєте тоді, коли підключаєтесь до практикуму, тоді, коли навчаєтесь, тоді, коли я з вами ділюся необхідною вам інформацією і допомагаю вам. На зв'язку. Зараз була комерційна пропозиція. Далі буде.